А чому Росії вдається так активно наступати там?
Тому що, з одного боку, вони масштабують свої сильні сторони, а ми нічого не робимо або не можемо вирішити проблеми з нашими слабкими сторонами. Росіяни закидають коригованими авіаційними бомбами. На жаль, немає простого або очевидного рішення цієї проблеми. Його просто немає. Росіяни закидають піхотою, росіяни використовують тактики просочування, росіяни вдало використовують бронетехніку для масштабування просочування. Тобто, що мається на увазі? Малі групи піхоти, 3-5 людей, мінімум всього, одна рація, вода, автомат, без захисту. Задача просто дійти до посадки, дійти до населеного пункту і сховатися в підвалі десь. І сидіти, нічого не робити. Когось знищуємо, а десь один доходить, два доходять, три доходять. Вони накопичуються, а потім в один момент починається наступ умовно з двох боків. З населеного пункту, з тилу і по фронту. Десь ми відбиваємо, десь ми втрачаємо позиції, але повертаємося на них, а десь ми просто вимушені відступати. І так метр за метром, посадка за посадкою, село за селом, росіяни витісняють нас.